Стосовно нової мобілізації, яку планує уряд, президент України, я розробив нові методи захисту від свавілля Т Ц К та С П. Звертайся на електронну адресу academic крапка lawyer, значок email proton крапка me. Тобі це треба захистись від Р Т Ц К та Т Ц К та С П. Також разом до послуги Т Ц К та С П ти можеш, якщо ти працюєш офіційно на роботі, замовити в мене витяг за кодом Є Р Д П У, щоб поставити на місце свого роботодавця, який вимагає з тебе дані чи погодження щодо прийти в Т Ц К та С П. Якщо тобі це потрібно, замовляй в мене цю послугу. Захист від Т Ц К та С П, а також витяг за кодом Є Р Д П У по Т Ц К та С П.